Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. Сьогодні я на майданчику EuroTachki. Сьогодні у нас 25 листопада 2024 року. Давайте подивимося, які тут машини є та скільки вони коштують. Нагадаю, адреса Данила Нечая, 173А, місто Вінниця. Починаємо з Passatika 2008 року, 1,9 дизель. Декілька елементів треба підфарбувати, машина не ідеал, але технічно справна, 5500. Chevrolet Sonic 2016 року, 1,8 бензин, 137 тисяч кілометрів пробігу, автомобіль на автоматі і вартість його 7400 доларів. Hyundai i20 2009 рік, свіжий пригон з Європи, в рідній фарбі, 1,2 бензин, 185 тисяч кілометрів пробігу і вартість його 5350 доларів. Nissan Leaf 2020 року, 97 тисяч пробігу кілометрів, 62 кВт батарейка, ціна 16 300 доларів, передмаксимальна комплектація. Peugeot 207 2007 рік, 1,6 дизель, 243 пробігу, в кузові універсал і вартість 4600 доларів. Volkswagen Passat 2006 року, 1,6 бензин, 260 тисяч кілометрів пробігу і ціна даного автомобіля 6500 доларів, 1,6 MPI тут. Hyundai Getz, 8 рік, 1,6 бензин, 260 тисяч кілометрів пробігу. Машина від першого власнику, рідний пробіг 260 тисяч, як я вже сказав, 4800. Дві арки тільки підкрашених. Volkswagen Passat 2012 року, 1,8 бензин, 142 тисячі пробігу, максимальна комплектація або передмаксимальна 9700. Renault Megane, 7 рік, 1,6 бензин, 186 тисяч кілометрів пробігу, 5800 в універсалі. Renault Scenic 13 року в дуже гарній комплектації. Є такі невеличкі нюанси, зате ціна 8600. На автоматі 1,5 дизель, 13 рік, 200 тисяч пробігу. Opel Meriva 9 року, 1,6 бензин, 141 тисяча кілометрів пробігу, 5800. І йдемо далі туди. Audi A4 B7 2007 рік, 2,7 дизель на автоматі, 8200. В дуже класному технічному стані, класна оптика встановлена, супер машина. Nissan X-Trail 7 року, 2 літра газ бензин, 215 пробігу, після повного ТО, вся ходова замінена, на автоматі, повний привід, 9900 ціна даного апарата. Nissan Qashqai Plus 2, 9 рік, свіжий пригон, червоні номера ви бачите, 2 літра бензин, 212 тисяч кілометрів пробігу. Машина семимісна, бо Qashqai Plus 2, і ціна 9700.
Tesla Model Y 2021 року випуску, 56 тисяч кілометрів пробігу, 82 кВт батарейка, повнопривідна і вартість 26 тисяч 900 доларів. Шкода Octavia 2019 року в дуже непоганій комплектації, 1,6 дизель на автоматі, 166 пробігу і вартість 16 тисяч 500 доларів в кузові універсал. Гарненька Audi A4 2019 року, це Америка, 46 тисяч кілометрів пробігу, 2 літра бензин, повний привід, автомат, а ні, передній привід тут, автомат і вартість 19 тисяч 500 доларів. Nissan Leaf 2014 року, 11 з 12 паличок батарея, 140 тисяч кілометрів пробігу, 24 кВт, 7700. Далі ось така шикарнюча BMW X2, 2018 рік, свіжа машинка, повнопривідна, 2 літра бензин, 150 тисяч кілометрів пробігу і вартість її 21 тисяча 500 доларів. BMW X3 2016 року, 2 літра дизель, 111 тисяч рідного пробігу, нова гума, гарні нові диски і ціна 23 тисячі доларів. Можливий обмін. Audi A4 B7 2005 року випуску, 2 літра бензин, 202 тисячі кілометрів пробігу і вартість 7300 доларів. Йдемо далі на задній ряд. Тут позаду є Модус. Це перша, до речі, моя машина Renault Modus, яку я колись підбирав. Цей конкретно Модус 2004 року, 1,6 бензин, 200 км пробігу, рідний пробіг і вартість 5100 доларів. Рідний пробіг 200 тисяч. Volkswagen Caddy 2009 року, 1,6 газ бензин, 242 тисячі кілометрів пробігу і ціна цього автомобіля 7950 доларів. Jaguar I-Pace по дуже гарній ціні, 18 рік, максимальна комплектація. Дивилися люди, які конкретно цими машинами займаються, кажуть, класна ціна, класний стан. 67 тисяч рідного пробігу, це Європа, 24 тисячі доларів. Audi A4 2003 року, 2 літра бензин, 140 тисяч кілометрів пробігу, 12 тисяч 400 доларів. Kia Sportage 2016 рік, 1,7 дизель. Мінус в тому, що вона була вся перефарбована, вона на механіці. 1,7 дизель, 201 пробігу, 12 тисяч 500 доларів на віддачу. Honda CR-V 2015 року, 2,4 бензин, 140 тисяч кілометрів рідного пробігу, 16 800 ціна, і ця машина на максимальній комплектації із гарненьким пошкодженням. BMW 316D, тобто тройка дизельна, 2 літра дизель, 284 пробігу, в кузові універсал, 11 тисяч доларів ціна. Audi A4 2013 року, 2 літра дизель, 204 пробігу, 12 тисяч доларів на автоматі. Mini Countryman 14 рік, 1,6 бензин на автоматі, 10 300. Ford Fusion 13 рік, 2,4 бензин, 95 тисяч кілометрів пробігу і ціна 12 тисяч 200 доларів, автомобіль обслужений. Dacia Lodgy, 2012 рік, 1,5 дизель, ціна 7800, гарна економна машина, можливо, під комерцію, 7800, непогана ціна і класна машина. Dacia Sandero 2009 рік, 1,2 бензин, свіжий пригон, 230 пробігу, 4900. Така, як приїхала з Європи, ось така вона і є, в непоганому стані. Peugeot Partner, 13 рік, 1,6 дизель, 280 пробігу, ціна 7600. Renault Kangoo, другий рік, 1,2 газ бензин, 185 пробігу, 5300 в рідній фарбі. Audi A6 2002 року, 2,5 дизель, повний привід, автомат, кватрова, 4300 доларів. Mitsubishi Galant 2008 року випуску, 2,4 газ, бензин, пробігу не знаю скільки, вартість 6100. Машина на автоматі. Ось якраз той варіант, хто хоче свіжу машину, не за всі гроші світу і в гарному стані. ЗАЗ Forza, 14 рік, 57 пробігу, вся замовілена, залита, 1,5 бензин, 4000 доларів. І комплектація тут гарна. Volkswagen Passat 2012 року, 1,4 газ, бензин, 260 пробігу, свіжий пригон, 6500. Audi A4 2006 рік, 2 літра бензин, TFSI, 200 сил, дуже гарна машинка їде, 7800 на автоматі, 220 на щитку. Volkswagen Jetta 2015 року, 115 тисяч кілометрів пробігу, 8700, автомат. Renault Scenic 2012 року, 1,5 дизель, 200 пробігу, рідного пробігу, свіжий пригон, 9400 ціна і машина на автоматі. І ще одна машина на автоматі — це ось цей Mercedes 2006 року, 2 літра дизель, 6700, автомат. Шкода А5 2007 року, 1,6 газ, бензин, 240 тисяч кілометрів пробігу, 5900. Volkswagen Passat 2005 рік, вартість його також 5900, 2 літра бензин. Volkswagen Golf 5 2006 року, 1,6 газ бензин, 197 тисяч пробігу, 6700. Volkswagen Golf Plus 2006 рік, автомобіль в рідній фарбі, зимова гума по сезону, гарні диски, також тут гарна комплектація, ціна 6500, свіжий пригон з Європи. Є ще один гольфік 2005 року, 1,6 MPI, ціна 6400. BMW одиничка 2006 року, 2 літра бензин на автоматі, вартість 7200 в дуже гарній комплектації. Golf 4 2001 року, трьохдверний на автоматі, 4800. І ще одна Audi A4 B7 2005 року випуску, 1,6 бензин на механіці, ціна 7300. П'ятий Golf, 6 рік, 1,6 MPI, Весь обслужений, 6500. І ще один такий самий 1,6 MPI, 5 Golf є за 6500, тільки чорний. Ford C-Max, свіжий пригон, 2006 рік, 1,8 бензин, 215 пробігу, 5700. Golf 4, 5 рік, 1,6 бензин, 121 тисяча пробігу, на автоматі, 6300. Після основного майданчика звідси я перейшов на цей додатковий. Тут стоїть моя Audi A4 B7 2006 чистого року. Вся в рідній фарбі, гарна гума. Позаду так точно гарна, легкосплавні диски, 227 рідного пробігу. Зараз готується, але скоро буде у продажу. Для підписників буде гарна ціна. Chevrolet Volt, 15 рік, 100 тисяч пробігу, прикидало його трошки сніжком. 13, здається, 800 чи 13 500 ціна. Renault Latitude, 11 рік, 2 літра бензин на автоматі, 6900. Ну і тут ще стоїть Atlas в R-Line 2020 року, 3,6 бензин, 35 тисяч доларів. Айдішка. Айдішка ось така нам прийшла з Америки з легким пошкодженням відносно. Дуже гарна ціна, ось такої не готової ціна 18 тисяч доларів. Треба замінити дверку, переднє ліве крило, бампер. А тут все, в принципі, живе. Подивіться, як, до речі, все як виглядає. Нічого не поломано, просто відкрутили бампера і все. 23 рік машина. 23 рік, комплектація простенька, комплектація S. І ще одна моя Audi. Сьогодні відправляється на хімчистку. 2008 чистий рік. Два косметичних підкраса, переднє ліве крило і заднє ліве крило, без шпаклівки, 200 мікрон, 2 літра TFSI двигун, гарна гума, подивіться, яка, гарні диски, по ходовій взбита, дуже класна машина. Подивіться, як виглядає її салончик. Це до хімчистки, вона похімчиститься, буде гарненька. Ось такі моменти є, це виведеться все на хімчистці, але класні ковші, комплектація з підігрівами, 6 передач. Ну і все стандартно, як в Audi. Але сідушки класні. Тут навіть є, бачите, бардачок такий знизу. І регулюється ось ця частина по висоті. Отак от, типу. Нахімчиститься, намиється, налижиться, буде дуже гарна машина. А так до неї технічно немає до чого прикопатися. ГРМ замінені 25 тисяч назад. Просто помити і продати. Ось такий варіант. Renault Zoe 2013 року, 22 кВт батарейка, ціна 7400. Honda Insight 2009 року, 1,3 гібрид, 278 пробігу і ціна 7300 доларів. Ви мені часто пишете, що я дуже мало показую машину. Це так, тому що тут дуже багато машин. Якщо я кожну буду показувати, яка вона там в салоні, по кругу, то це займе дуже багато часу і ви не захочете це відео дивитися. Тому пропоную вам написати в коментарях, яку машину ви хотіли би розглянути більш детально. Я до вас прислухаюся і підзніму про ту конкретну машину відосик для вас. А зараз я вам всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.